Всім привіт! Я російський актор і режисер Ван Охлобистин. За кожен підбитий американський танк російські бізнесмени виплатять нагороду в десять мільйонів рублів. З такою обіцянкою я виступив у своєму блозі в Дзене. З неприхованим задоволенням поспішаю повідомити вам, що деякі представники великого російського бізнесу уповноважили мене повідомити, що вони призначають премію в десять мільйонів рублів за кожен підбитий Абрамс. З готовністю передати свої танки Києву раніше виступив ряд держав. Зокрема, США оголосили, що передадуть Україні тридцять один танк. Також про відправку чотирнадцять танків, два заявили в Німеччині. десять мільйонів рублів за кожен підбитий танк. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!